Далі дайджест, в якому Маша Яремчук стала мамою, а Ліна Костенко стала почесною громадянкою Києва, Кирило Буданов подякував 81-річній пенсіонерці, а новим героєм шоу «Холостяк» став, ну ви знаєте.
Тепер вже офіційно ім'я нового героя улюбленого шоу «Холостяк» відомо. Ним став військовий ветеран Олександр Будько із позивним «Терен». І зі всією відповідальністю заявляємо, ця новина наробила шуму не тільки в Україні, але й у світі. В перший же день анонсу про новий сезон «Холостяка» написав топовий американський щотижневик Variety. Особливість проєкту полягає ще й у тому, що вперше за всі сезони телеканал СТБ одночасно оголошує ім'я холостяка і запрошує у шоу дівчат, які хочуть побудувати стосунки з Сашою Тереном. Анкета вже на офіційному сайті телеканалу. І, судячи із сотень коментарів, обирати дівчат буде ой як складно.
Як вмовити чоловіка, щоб відпустив на холостяк до Олександра? Йти на холостяк тепер чи що, Терен краш.
До речі, тільки за перший день надіслано 1000 анкет. Серед них продюсерка оскароносного фільму «20 днів у Маріуполі» Василіса Степаненко та міс Україна Всесвіт Анна Неплях. Цікаво, чи буде серед учасниць екс-холостячка Злата Огнєвіч? Адже її коментар досить красномовний. Ідеальний герой, дуже чекаю на цю особливу історію. За словами ж самого Олександра, він шукає не ідеал, а ту, чиїм внутрішнім світом буде захоплюватися. Що ж, чекаємо та слідкуємо за підготовкою нового сезону і переконані, цієї осені коханню бути. Також всі активно стежать за новинами від гумориста Віктора Розового, який наприкінці березня отримав важке поранення голови на фронті і вперше повідомив про свій стан. Вирулив. Ну, ще є дуже багато реабілітаційної роботи, але найгірше і найстрашніше вже позаду. Бажаємо захиснику якнайшвидшого одужання. В тилу те, що сили намагаються наблизити перемогу, як то кажуть, від малого до старого. Неймовірно надихаючим є приклад 81-річної Тамари Лазаренко з Луцька.
Приходить пенсія, значить, я вже перше на дрони, на лікарство, ну і остальне на ласощі вже.
Представник ГУР завітав до пенсіонерки, аби вручити подяку та показав персональне звернення від начальника розвідки Кирила Буданова.
Передаю вам вдячність за ваш внесок у нашу спільну боротьбу проти російських окупантів.
Днями головну нагороду телевізійної премії Великої Британії «Бафта» у номінації «Прямий ефір» здобуло англійсько-українське Євробачення 2023. Чи позмагається за нагороду цьогорічний конкурс? Адже такого Євробачення, як у 2024-му, ще не було. Тут і демонів на сцені викликали. Ірландія приголомшила своїм виступом. І вперше за історію конкурсу учасника дискваліфікували. Сталося це з представником Нідерландів через його неналежну поведінку у півфіналі. Що ж, співаєш дифірамби країні-агресорці і гастролюєш у ній, карма наздожене. Наші ж представниці Джері Хейл та Альона Альона посіли третє місце. І пісня, і номер, який поставила всесвітньо відома українська режисерка Таню Муіньо, викликала шквал захвату у багатомільйонної аудиторії.
Це найкраща презентація України, яку я коли-небудь бачила на Євробаченні. Вона прекрасна у всіх сенсах.
Дівчата вщент розбили стереотип, що якщо виступаєш на початку трансляції, то будеш у кінці турнірної таблиці. А переможець конкурсу швейцарець Немо розбив головний приз – мікрофон. До слова, це вперше на конкурсі перемогла небінарна особа, тобто людина, яка не відносить себе ані до чоловіків, ані до жінок. До речі, українське журі дало Швейцарії 12 балів, чим підтвердило гендерну лояльність. Проте ця ж лояльність стала каменем спіткання при виборі складу журі від України. Спочатку за результатами голосування українців однією з них мала бути виконавиця Фіїнка, але потім її замінили на журналіста Максима Нагорняка, щоб був гендерний баланс – три жінки і два чоловіка.
Не знаю, хто конкретно тлумачив гендерний баланс від України, але в нас вийшло так, що гендерний баланс – це віддати перемогу на користь чоловіка.
Гендерна рівність є однією з умов Європейської мовної спілки щодо складу журі кожної з країн. І цьогоріч її дотримання обернулося скандалом. Питань більше, ніж відповідей. Будемо стежити за подіями далі.